Нещодавно під патронатом народного депутата України Владислава Атрошенка лікарі-благодійники безплатно обстежували чернігівців. І саме під час цієї акції меценат запропонував реорганізувати одноразові заходи у системну роботу, спланувати її на рік вперед. Вчасна діагностика й первинна допомога – запорука здоров'я людей, переконаний Владислав Атрошенко. Особливого значення вони набувають для сільських мешканців. Сьогодні якісне медичне обслуговування для них важкодоступне. І вже цими вихідними лікарі-благодійники надали допомогу жителям двох сіл Чернігівського району.
А чого не можна там гінекологу вже, <laughs> вибачте, що много приїхати тут, хоча у місяць на тиждень.
Правильно вы говорите все.
Зубами поставити,
У Дніпровському окуліст оглянув всіх охочих, майже сто людей. У разі необхідності безкоштовно видавали окуляри.
Умнічка, це? Добре, це?
Всі маленькі пацієнти отримали подаруночки. У селі Пакуль приймали два терапевти – окуліст, невропатолог, дерматолог, хірург та два кардіологи. Відвідувачі проходили обстеження, робили електрокардіограми. Всього лікарі оглянули майже двісті людей. Усі отримали необхідні ліки та окуляри, а малеча – подарунки. Медзаклади Дніпровського, Пакуля і Ковпити отримали й матеріальну допомогу – рукавички, халати, маски, противарикозні бандажі та інший медінвентар.
Есть всем. И копытам, и вам. Ну, разделить это гривна. Претензии есть?
До вас особисто ніяких претензій нема.
Слава Богу, спасибо вам.
Вам особисто благодарність.
Мамі дитини-інваліда Владислав Атрошенко вручив візок. У Дніпровському та в Пакулі нардеп зустрівся з матерями-героїнями, порадував малечу скромними подарунками, поспілкувався з батьками багатодітних родин. Також нардеп пообіцяв сприяти у розв'язанні деяких проблем цих сімей. Принагідно Владислав Атрошенко зустрівся із дніпровським сільським головою Олександром Новиком, якого громада обрала наприкінці минулого року. Разом вони оглянули місцеву школу та новостворену кімнату дозвілля молоді у будинку культури. Крім того, сільський голова та народний депутат Владислав Атрошенко побували на місці, де припинено самозахоплення прибережної території.
Памятник форсированию Днепра, на этом месте тринадцатая армия Пухова форсировала Днепр. Здесь памятный знак. На этом, ну, нельзя добраться, это аварийный, опасный для жизни участок. Белоруссия, через один километр у нас Белоруссия.
Заручившись підтримкою нардепа, сільський голова спільно з громадою засипали самовільно зроблений канал, який перетворював на острів частину села. Того ж дня Владислав Атрошенко вже у Чернігові зустрівся з членами клубу «Від щирого серця». У приймальні благодійного фонду «Поліський оберіг» лікарі-волонтери провели прийом усіх охочих.
Ми приїхали з Києва від організації, яка підказала, де можна допомогти Старшим людям, де можна принести якусь користь. І в свій вихідний день приїхав сюди допомогти нашим любим бабусям. Е, в- На жаль, змоги в повному обсязі дати допомогу немає, але як скринінговий метод, як е, найнеобхідніше, і саме головне підібрати окуляри для читання чи е, для далі, кому треба, ми можемо.
Робота з організації системного медичного огляду жителів Чернігова, Чернігівського та Ріпкинського районів продовжується. Водночас народний депутат України Владислав Атрошенко особисто зустрічається з людьми, допомагає вирішувати їхні проблемні питання.